Сьогодні хочу поділитися, зробити огляд крісла геймерського, яке ми придбали через додаток Allo. Це геймерське крісло має дійсно якісну тканину, такі зручні подушечки під голову та на рівні поясниці для зручності сидіння, м'якенькі ручки. Також, що в ньому особливого, це, бачите, до нього є пульт. Через пульт можна включати підсвітку. Підсвітка буває різних кольорів, вона змінюється дуже легко. І так гарно виглядає. Якщо виключити світло і грати в комп'ютерні ігри, то це дійсно гарно виглядає. Зараз ми продемонструємо, як це виглядає. Інші кольори. Ви бачите, як гарно переливається. Так, ось така підсвіточка. Також дуже якісна фурнітура. Ви бачите і ніжки, і колеса. Також вся система для підіймання стільця. Все дуже якісно зроблено і має гарний вигляд. Самі, сам стілець, щоб одягнути, тут є такі застібочки, тобто їх можна навіть, я думаю, зняти і попрати, якщо буде необхідність. Потім, ви бачите, так як він включається від павербанка, є такий зручний дуже карманчик. Сюди кладеться павербанк, всі дроти, і, в принципі, щоб не загубити, можна і покласти сюди і пульт, цей мішечок. І всі ці відділи на таких тут липучках, все акуратно, все дуже гарно зроблено. Даний стільчик ми придбали чотири місяці назад, і ну, я думаю, що видно, що він в дуже якісному, гарному стані, і покупкою ми задоволені. Зробили ми через замовлення через додаток Allo, а потім безкоштовна була доставочка в магазин Allo, безкоштовно забрали і по інструкції збирали. Єдине, що не вистачало при зборці, не було в спинку три шурупа, які, на які потрібно було насаджувати саме бильце крісла. Але вдома ми знайшли подібні болти і закрутили їх, і, в принципі, в нас все вийшло. Нам не потрібно було користатися допомогою ніяких служб, ми самостійно змогли його зібрати. Ось таке чудове крісло ми придбали і рекомендуємо для покупки іншим.